першого січня виповнюється сто п'ятнадцять років від дня народження Степана Бандери. Він був одним із найвпливовіших українських політичних діячів та очільником Організації українських націоналістів. З цієї нагоди на площі Кропивницького у Львові відбулася панахида і вшанування пам'яті провідника ОУН.
Бандера – провідник української нації, провідник, який ніколи не сумнівався, що держава буде самостійною, і до останньої краплі крові переслідував мету самостійності, незалежності нашої держави.
Герой України. Це наш символ. Я його з ним йду все своє життя.
Показник свободи, щоб ми боролися, вірили в це, щоб діти навчалися від того всього і не забували всі традиції.
Прийшла сюди в першу чергу вшанувати взагалі пам'ять полеглих в'язнів, так само політв'язнів УПА, тому що з родини упівців мій прадідусь, він був хорунжим УПА, і він, ну, сам був висланий в Сибір. Ось, і вся моя родина була теж там і повернулася до Львова з початком незалежності України.
Народився Степан Бандера тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Ще змалку готував себе до боротьби за Україну. Він вчився бути лідером та провідником. Відтак брав участь у пластунських та різноманітних молодіжних організаціях. Бандера навіть експериментував над власним тілом та катував себе, аби зрозуміти, який у нього ступінь відчуття болю і чи витримає він тортури у випадку, якщо потрапить в полон до радянських найманців.
Він і підвішував себе догори ногами для того, щоб висіти. Він і пхав собі під нігті скалки, і він визначав, чи його сила і дух витримає, чи не.
Степана Бандеру боялися вороги і поважали соратники. В тисяча дев'ятсот сороковому році він очолив революційну організацію українських націоналістів, яка прагнула соборності та самостійності для України. За таку діяльність Бандеру арештовували.
Коли відбувалися процеси над Степаном Бандерою, і львівський, і варшавський процес, то коли ввели молодого двадцятишестирічного Степана Бандеру в зал засідань судовий, і коли всі українці встали, віддаючи йому шану, не розібравшись, стала і вся польська влада. Він мав настільки велику харизму і вплив на людей.
Степан Бандера боровся за волю України до останнього подиху. Його вбили у п'ятдесятирічному віці в Мюнхені за наказом радянської верхівки. Там і поховали. З того часу минуло уже понад півстоліття, а рашистів і досі трясе лише від одного імені великого українця.
Український народ згуртований як ніколи, ніякі ракети, шахеди не злякають. Ми єдині, ми чітко розуміємо, що для нас дух свободи, дух Бандери є визначальний, є історичний. Це цілі покоління людей, які е, виховуються на цьому, які прагнуть своєї державності. Ну, Бандера боровся за державність.
Ідея Степана Бандери актуальна й нині. Ми боремося за вихід на державні кордони, за українську мову, культуру, самостійність та незалежність, до якої так прагнув революціонер. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, програма «Очі».